Вітаю всіх! Я хочу виділити Суми окремо. Обстріли. Місто Суми, обстріли небезпеки до кінця червня я беру, виходячи з тієї ситуації, що складається. Місто Суми, ситуація до кінця червня. Давайте подивимось. Суми до кінця червня. Ну, довгограюча небезпека. Ворог конкретно вас хоче поиметь, і притиснути, нерви зробити. Кінцевий результат. Дивіться, ситуація була, яка і є. Там, де прилітало, все по колу. По відлюднику небезпеки, енергетика, світло. Щось вбиватимуть, щось ні. Ситуація блазень — це ситуація не дуже критична, при цьому серйозна. Навчальні заклади також обережно, місця, де вже прилітало, плюс-мінус, ну ви ж розумієте, відхилення, також майте на увазі. Ворог на вас тиснутиме і нерви вам робити буде. Давайте так, буде збільшення обстрілів до кінця червня міста Суми. Збільшення обстрілів до кінця червня буде колісниця, впадає колісниця. Тобто це мало того, що наступ рух, це ще швидкісні цілі, шахеди, ракети, все сюди. Так, буде і двійка пентаклів, це не скажу, що зовсім критично, але мінімум два вида гімна. І руйнування будуть. На жаль, важко. Четвірка жезлів на дні колоди, будинки, адмінбудівлі, все обережно, все, що є поряд таке. Ну, майте на увазі, що треба реагувати на тривоги і враховувати ситуацію. Легше поки що не буде.